Це програма «Полудень». З вами Андрій Соколов і Юлія Найда. Юлія, вітаю тебе.
Вітаю, Андрію.
Гость нашої програми Олександр Шевчук, начальник управління культури і туризму Чернігівської міської ради, та його заступниця Катерина Литвин. Добрий день.
Добрий день.
І говоримо ми сьогодні про різдвяно-новорічні заходи у Чернігові.
Добрий день.
Давайте на початку розкажемо, як було відзначено День Святого Миколая, який, як я розумію, починає, відкриває цей цикл заходів. От я навіть не знаю, чи маємо ми моральне право називати це святами тепер у ситуації, в якій ми зараз.
Ми можемо сказати про обрядовий календар, перший адвент, Миколай. В будь-якому випадку це традиція історична, і ми її підтримуємо. Вона українська, і тому все, що відбувається, відбувається так, як повинно відбуватись.
Так, що...
Ну, а ми з вами часто говоримо в цій студії, що наші культурні традиції, особливо в теперішній час, ми маємо підтримувати.
Отже, 6 грудня, День Святого Миколая, як він минув у Чернігові, що з запланованого було реалізовано і як?
6 грудня День Святого Миколая об'єднався з Днем Збройних сил України, оскільки на базі цього об'єднання з представництво оперативного командування «Північ» з управлінням культури та туризму та соціально відповідальним бізнесом створило проект «Тепло ладоньок», яке було направлено саме на дітей, які втратили свого батька-героя на війні. І оця синергія об'єднання різних інституцій, воно створило насправді таку відповідну атмосферу для дітей, тому що діти і дитинство, воно завжди для дитини ніколи не повториться. І ми максимально зробили так, щоб всі містяни відчули Миколая всюди, в тролейбусі, в мікрорайонах, в квартирах затишних. І по факту у нас 6 Миколаїв було одночасно.
А як саме так?
Так, що за Миколаї це були?
Ох, то з мене починаєте. Ви знаєте, я спочатку, очевидно, відрефлексую ту фразу, чи варто називати це святом і чи варто святкувати. Варто. Варто тому, що наше життя, воно одне, воно дуже коротке, воно триває у війну. Ми маємо до того звикнути, але ми не маємо права забирати те дитинство у своїх дітей, які живуть в країні, яка воює за свою свободу і незалежність. Більше того, Збройні сили України, їм перша подяка за те, що у нас є можливість сьогодні святкувати, відзначати Миколая. І це виховна функція. Все ж таки, той календар, який змінився, навчання і привчання людей до того, що Миколай на 6 грудня, що Різдво у нас 25 грудня, тобто ми забуваємо про січень. І навіть коли ви говорили про цикл, ви правильно сказали, різдвяно-новорічний, не новорічно-різдвяний. Тобто це виховання української традиції різдвування в Чернігові, тому що сьогодні дійсно Миколай їздив в тролейбусах, і ще де-не-де ти чуєш Дід Мороз.
Або ти чуєш, а до мене прийде 19-го. Та не прийде. <laughs> Ну, тому що давайте звикати жити в українському суспільстві. Тому отакі заходи, вони важливі з точки зору виховання, в першу чергу, свідомих українців в країні, яка насправді, ну, воює і відвоює не лише кордони, нашу ідентичність, а в тому числі і культуру. Ну і, власне, Миколай з тими поїхав тролейбусами сьогодні, він був в мікрорайонах. Варто відзначити, що в цьому році у нас Миколай, на жаль, в тролейбусах був один. А це відповідь на виклик. У нас сьогодні в Чернігові майже 500 дітей, які втратили одного з батьків на війні. І тому Миколаїв, переважно більшості Миколаїв, вони поїхали до маленьких дітей від 0 до 5 років, щоб їх відвідати вдома. А той один уже ж дарував радість нашим мешканцям Чернігова, не тільки дітям, а й дорослим, тому що насправді, знову ж таки, часто дорослі вимагають казки більше, ніж ті маленькі діти. А якщо говорити по тому мішку, який Миколай сьогодні дарував солодощі нашим людям, то це більше 250 людей отримали конкретно якийсь там подарунок, це була або цукерка, або брендований пряник, вони обійнялися, вони відчули ту таку атмосферу, хоча б на декілька хвилин, просто забули про війну, ну, от, умовно кажучи. Ну, а далі діти, які, от Олександр Іванович почав говорити, це середня категорія дітей, які залишилися без батьків, для них будуть цей проект «Долоньки тепла». Ну і, власне, старші діти, вони старшої вікової категорії, у них цей цикл буде трошечки подовжений, то вони вже поїдуть свої такі пізнавальні мандрівки наприкінці грудня, коли будуть період відпочинковий, канікулярний, і тоді, відповідно, вони теж зможуть отримати свої подарунки. Ну і в мікрорайонах традиційно з 2020 року Миколаї, якими опікується військово-музичний центр Збройних сил України з такими невеличкими програмами. Вони були на Масанах, вони були на Шерстянці і о 16-й годині, власне, в сквері Богдана Хмельницького. Традиційно кожен рік ми завершаємо саме в сквері Богдана Хмельницького, коли малеча з навчальних закладів, вона вже відбула свої уроки і може долучитися до Миколая.
Стосовно тролейбусів, просто додам, що коли ми домовлялися про цей ефір, я Каті пропоную: Катю, може, зранку ефір запишемо? А вона каже: я не можу, я з Миколаєм в тролейбусі їздитиму.
Ну, сьогодні мене Миколай назвав своєю онукою, <laughs> Я відповідальна була поряд.
Вже традиція.
Ну да, це традиція 6 років поспіль, і коли ми започатковували проєкт, я сьогодні зранку, ще коли ми там в інформаційному центрі Миколай перевдягався, я Олександру Івановичу кажу, слухайте, оце придумай якусь типу ініціативу і декілька років поспіль ти її, ну, в ній, кажу, скільки я буду в тролейбусах їздити. Ну, але насправді от усмішка дорослих людей, яким далеко за 70, і коли вони кажуть, що вони вірять в Миколая, тому що Миколай може принести перемогу, і що всім бажають миру, це дуже тепло. Ну, насправді, і такі штуки вони об'єднують. І Миколая просто обіймали з тим, що дякую, що ви створили свято, дякуємо, що ви нагадали. Ну, от це.
Тобто більшість відгуків була позитивна.
Так.
Не було негативу такого, ну що ви тут так.
Під час війни тут влаштували.
От те, що під час війни, що ви влаштували, не було, а єдина літня жіночка каже, а, язичницький праздник. <laughs> Ну, типу, в такому плані. Всі решта, ні. А були, знову ж таки, вікова категорія до 50 років, які кажуть, а до мене сьогодні не прийшов, 19-го прийде. Ну, тобто, знову ж, це відгуки у того виховання, в якому ми виросли, але з іншого боку, можливо, з часом вона все-таки буде задумуватися і вона зрозуміє. Ну, і ще маленький коментар, враховуючи, що, ну, мені здається, що управління все-таки не треба наш різдвяно-новорічний цикл починати саме з 6 грудня, бо з середини листопада ми на базі інформаційного центру другий рік поспіль вже проводимо культурно-просвітницький проєкт «Різдвяна капела». А цей проєкт направлений на популяризацію традицій різдвування, притаманних саме Чернігівщині, для дітей вікової категорії від 6 до 14 років, з тим, що кожне заняття ми або розповідаємо їм про свята Андрія, робимо ініціативи або, ну, принаймні, там якісь конкурси, які були саме на це свято, або дідухи, ось майстер-класи будемо робити, розповідаємо історію, ну, прикрашання хат, ну, знову ж таки, накривання столу, який посуд краще обирати, або який посуд обирали наші пращури. Знову ж таки, 12 страв, які це страви. І через це діти приносять додому, очевидно, нові знання з відродження отої нашої автентичної і притаманної саме прикордонному регіону, там, не знаю, традиції. І знову ж таки, для нас дуже важливо, що діти вчать українці колядки, не то що українські, а притаманні виключно Чернігівщині. І 25 Грудня в Катеринській церкві вже випускники цієї творчої капели будуть співати три колядки, які записані на Чернігівщині, і респондентами цих колядок стали бабусі 36-го року народження, 39-го року народження. Тобто, здавалося, вони пам'ятають той період, коли все було не можна. І саме за цими колядками дуже легко прослідкувати політичні такі віяння, культурні віяння, тенденції, а що просили, ну, типу, тож ми звикли, що п'ятака тільки просять. От, а що просили у господаря, що бажали господарю. І ми надрукували коляднички разом в співпраці з громадами Чернігівщини. Ми просили надавати матеріали, записати респондентів з тим, щоб сформувати цей колядничок, який може бути просто підказкою. Ну і, відповідно, наші діти користуються цими колядниками, коли ми готуємося до уже колядування отця Романа в Катеринській церкві. А з іншого боку, всі, кому цікаво, вони можуть його завантажити або отримати в інформаційному центрі з тим, щоб коли ти йдеш колядувати, щоб це виглядало достойно, красиво і з усією традицією.
А можна ми заколядуємо наперед, тому що ми б хотіли про це також розповісти в одному з ефірів, тому що 25 грудня у нас вже другий рік буде в Катеринському соборі така синергія різних, і не тільки релігії, а ще й культури, тому цікаво буде поговорити, і цікаво буде подивитися і цю збірочку, і отця Романа, і вас запросити, і учасників, щоб показати, ну, як це відбувається у нас.
Так. Залюбки.
І додаючи до цього, отже, у нас не тільки святкування, не тільки якісь, ну, такі сталі дати або нові дати. Тут йде просвітництво, проте на Святому Миколаї все ж не закінчується, і на Катеринському соборі також. Що ще є? Що ще передбачено до Нового року для дітей, для дорослих?
Ну, дуже важливо, щоб різдвяно-новорічний цикл, наші українські цінності, вони мали певну атмосферність. І <clears throat> ми вже маємо сьогодні інсталяцію 2025, ми маємо кулю, ми маємо ангелів, які вже знаходяться в іншому місці і розкривають місто урбаністично, де вони підкреслюють саме оцю урочистість, оцю містерію певного відчуття, коли в грудні ми завжди очікуємо якогось дива. І це не на площі, я підкреслюю, це не на площі, це якраз після підземного переходу від готелю «Україна» і в сторону мегацентра, по цій центральній алеї.
Це не тільки на площі. Ага.
Це вже стоїть сьогодні, воно буде дуже красиво, яскраво. Уже можна буде підійти, воно буде піти подивитися, сфотографуватися, і це емоція.
Піти подивитися.
Це емоція. І от підкреслення цієї емоції, що місто живе, що місто, воно про ці традиції говорить, і що наші військові за ці традиції сьогодні борються.
Ялинку вирішили не встановлювати вже, але чи буде ще якась святкова ілюмінація?
Неправда, неправда. Ми встановили дві ялинки, але ми встановили камерно біля П'ятницької церкви.
Дві ялинки.
Вони прикрашаються. І більш того, сподіваємось, що наші латвійські, я можу так сказати, побратими, чому? Тому що вони дуже багато допомагають нашим Збройним силам безпосередньо машинами, зброєю. І вони хотіли би нашому місту, як місту побратиму, зробити приємно. І я думаю, що їхні латвійські гірлянди також там будуть з часом, якщо вони привезуть, у нас ми ведемо перемовини, то ми урочисто їх повісимо. І це буде такий, знаєте, культурний знак, акцент від наших латвійських партнерів з міста Огре.
Тобто все-таки ілюмінація буде.
Вона є, вона не може не бути, тому що ілюмінація – це ознака грудня, ознака Різдва.
Спеціальна ілюмінація. Давайте поговоримо ще про акцію, про яку ви торкнулися вже, «Тепла долонька». В чому?
Долоньки тепла.
Долоньки тепла. Долоньки тепла, а в чому її суть?
Її суть в тому, що щоб зігріти серце дитини, яка втратила батька, треба, щоб вся громада до цього якимсь чином віднеслась безпосередньо. В торгових центрах нашого міста, в великих торгових центрах, на ялинках будуть висіти листівки, в яких будуть написані листи Миколаю від кожного хлопчика чи дівчинки, безпосередньо, які втратили одного батька на війні. І там буде QR-код, єдиний рахунок. Згідно цього QR-коду можна взяти цю листівку, забрати собі, за-QR-ити, задонатити, я перепрошую, на подарунок дитині і повісити в себе цю листівочку на ялинки, і таким чином кусочок того тепла серця ви забираєте собі, а дитина це відчує через увагу, яку обов'язково в цей проект він жодну дитину не омине. Від 0 до 17 років вона відчує тепло долоньки в співпраці з представництвом оперативного командування «Північ», міської ради, бізнесом, який долучається до цього, будуть подарунки, будуть не тільки подарунки, а будуть певні дії, певні атракції, так, щоб діти могли відчути це через згуртованість, через якусь спільне проведення часу. І ми цим займаємось, і це все буде в період практично до кінця грудня. Ми так оці всі заходи розраховуємо.
Що у QR-коді? Це перехід на банку?
Так, в QR-коді рахунок, спеціально відкритий рахунок, він спільний буде рахунок, на який зможуть донатити містяни і гості кошти.
Тобто не кожній дитині окремо.
Ні, ми потім це систематизуємо і будемо безпосередньо відповідно до вікової категорії робити
Підбирати дарунок.
і дарунок підбирати, і відповідні атракції будуть організовані, тому що Вже пані Катерина сказала, що старші дітки поїдуть, там, наприклад, ну я не буду поки казати куди, але поїдуть на якесь дійство, відчують згуртованість, там, можливо, спробують щось зварити біля ватри. Ну, ви розумієте, та дія, яка об'єднує, яка соціалізує і дає увагу саме в період різдвяно-новорічних свят. Це дуже важливо.
Тобто, незалежно від того, скільки людина задонатить грошей, вона може забрати собі цю листівку.
Так, так.
Але ж забираючи листівку, виходить, що менше кодів стає на ялинках.
Якщо лисівок, ми це передбачили, якщо лисівок буде менше, то таємним способом Миколай буде додавати ці листівки, і вони завжди будуть бути.
Можливо, так, повернув. А в Святого Миколая є ще листівки підрукарські.
Це дуже важливо, щоб кожен свідомий містянин нашого міста, він відчув свою приналежність до цього свята і не забув саме про дітей, яким треба подарувати своє тепло.
Ну, тут не тільки приналежність до свята, і знову ж таки виховання нас пам'ятати про цих дітей.
Ладоньки. І традиція.
Тому що насправді у цих дітей забрали найдорожче – батька в переважній більшості, і ця дитина свого Миколая вже не дочекається ніколи. І от питання, коли у тебе є дитина, і ти маєш чітко розуміти, що за твою дитину загинула людина. І у іншої дитини немає батька, в тому числі і за тебе, і за твою дитину. Зроби донат. Це найменше. Ну, це реально найпростіше, що ми можемо зробити. Купуючи подарунок своїй, купи чужій. Ну, немає чужих дітей. Ну, немає. Це наша відповідальність, і тому ця ініціатива тільки з тим, що думайте про тих дітей, які насправді втратили так багато. І що наш донат навіть 500 гривень – це малесенька капля в морі для тих дітей, які ніколи не пізнають батьківство. Вони ніколи не підійдуть чи не обнімуть батька. Вони не знатимуть, що таке батько веде в перший клас. І в листах реальні імена дітей, реальні вікові категорії і ті мрії, які вони хочуть. Мрії, коли ми читали, ми плакали. Я хочу ковдру, щоб я могла в неї загорнутися і відчути тепло батька. Я хочу книжку, яку мама буде читати мені, а я буду згадувати про батька, тому що він мені раніше читав. Я хочу ліхтарик в небо дивитися і детально розглядати зірку з батьком. Ну ви розумієте, типу, наскільки ці діти цінують пам'ять. Наша задача просто додати копійки до тої пам'яті, щоб дитина могла це зробити.
Отже, в кожному торговому центрі на ялинках,
Виключно
Великому.
великому торговому, виключно великих, на ялинках висять листівки.
великих. Листівка брендована, долонька тепла, на ній воїн, на ній дитина, і простягають долоньки один одному.
Брендовані. Угу.
На звороті лист дитини, підписана її вікова категорія, підписана її мрія. І QR-код або номер карти, ну, якщо кому як зручніше.
Угу.
І людина може або там бачите, що там той ліхтарик, ну, умовно, може коштувати 200 гривень. Вона може 200 гривень закинути, може 500 закинути, може 10, у кого скільки є. Тут важливість суспільної відповідальності от нас. І ті гроші, да, вони дійсно будуть акумульовані на один рахунок, але зрештою ми будемо намагатися придбати те, що хотіла дитина.
Ну, ми просто хотіли заакцентувати увагу, що, де і як, щоб люди ще раз могли почути і зробити вибір.
І до речі, біля ялинки буде стояти іще А1 такий формат, ну, плакат, де буде покрокова інструкція, що людині можна зробити, щоб якщо не всі нас почують, то вони просто біля ялинки можуть це прочитати і виконати цю дію. Там теж буде 5 кроків, які треба зробити для того, щоб створити свято дитині.
5 кроків.
Тобто вони вже висять, і до 25 грудня вони виситимуть на ялинках.
Так, так.
Прийшов і можна забрати, задонативши.
Саме так. Так. Прочитати, вибрати, які тобі до серця ближче, і, відповідно, зробити 5 кроків.
Угу. Отже, поговорили про Святого Миколая, поговорили про 25 грудня, тобто більш-менш містяни ознайомлені вже з інформацією, проте до 1 січня все ж таки ще щось буде чи ні?
В цьому році, 25 грудня, ми ставимо крапку. Далі ми вже переходимо в січень, в водохреща, ми вже переходимо і чекаємо Великодень. Ну, насправді. Тобто народний календар, який був традиційним, він не має <laughs> нового року. Тому що Новий рік же був і восени. Новий рік, ну, типу, він же
Що про Новий рік ми поговоримо в новому році.
Я перепрошую, 22 березня – це саме Новий рік.
змінювався, та.
Чому? Тому що коли оце йде зміна, сонцестояння, і коли всі люди розуміють, що і просять блага Господа, що Він дав на гарний врожай, щоб ми, слава Богу, що ми прожили зиму, що ми вижили, і новий рік для нас – це нові плани і те, що ми будемо сіяти і прямо, і символічно.
Туристично-інформаційний центр щось ще готує до 25-го?
От наша крапка 25 грудня.
Все.
До речі, і ще такий момент, у нас ще передбачено два майстер-класи. Мені вони здаються дуже цінними для дітей і для громади за виготовлення дідухів. Це ще одна традиція, яку ми вже третій рік поспіль намагаємося доносити, виховувати те, що ялинка, ну, це традиція нормальна, це не радянська традиція, це Німеччина, це все окей. До нас вона прийшла дуже пізно, але що український стіл прикрашав саме дідух. Дідух, коли за столом абсолютно весь рід з духами, яких завжди шанували. І що дуже важливо, щоб саме цей дідух стояв на Різдво, з розділення цього свята з тими, хто на небі. А зараз це ще цінніше, тому що ми втрачаємо кожен день. Ну і зрештою, потім той дідуха треба винести після Різдва і спалити, щоб натякнути, що ну побули, погостювали, та йдіть собі ж додому, розходимося.
Угу.
Тобто, насправді, цей дідух, який він має бути, скільки він має частиночок містити, з яких матеріалів виготовляється, як його краще ставити. Оце ми робили для дітей, а потім минулого року на дорослі, і ми теж хочемо. Ми робили за донати ці дідухи, і, власне, з дітками ми будемо робити 7 грудня, а 20 грудня виключно для дорослих, з тим, щоб розказати про дідух, про специфіку, традицію, що з ним робити далі, і він як елемент обов'язково має бути на столі.
Ну і ми б дуже хотіли, щоб у великих торгових центрах всюди і продавалися, і рекламувалися дідухи як той атрибут, який саме наш українське Різдво.
Українське Різдво.
Наша розмова добігає кінця, проте ми ніколи не прощаємося з нашими гостями, можемо тільки дякувати, але хочу додати, якщо 20-го буде проходити майстер-клас для дорослих, то, можливо, управління культури та туризму Чернігівської міської ради якось розгляне, щоб провести і нам такий майстер-клас в нашій студії під запис на камери, щоб більша кількість людей побачила, як створюється український дідух.
Дуже гарна ідея, приймається, і чекайте від нас реальну відповідь саме в цій залі у вас в Суспільному. Ми будемо робити дідуха, смітити вам, і вам буде дуже тепло і гаряче від тих обіймів, які ви будете з цим матеріалом мати, і отримаємо справжній дідух і залишимо його вам.
Да.
Єдине тільки, що ми його не можемо спалити тут, <laughs> це вже в цілях безпеки, пожежної безпеки, проте ми щось вирішимо, як його там
Вийдете.
Я думаю, ми домовимося.
далі.
Насправді в суботу буде виготовлений додатковий дідух, і ми зможемо його подарувати, а потім
Так.
Ні-ні-ні, тут же ж ідея в тому, щоб прямо от в
колеги зроблять.
Так.
ефірі зробити.
Добре.
Так.
Давайте ми зробимо. Це, до речі, я вам дякую дуже. Це дуже, ну, ваша ініціатива завжди дуже така.
Українське радіо Чернігів.
Ні, це реально можна зробити. Це буде гарна промоція дідуху саме, не нам. От, і це буде взагалі кльова атракція.
Просто Олександр Іванович напас багато матеріалів. <laughs> Він все літо сушив трави
Ви не повірите, я їду на машині, у мене серп лежить. Ну, я ж з села людина. Ага, на полі бачу, зупиняюсь тихенько, пішов серпом тин-тин-тин, машинку, і воно підсохло. Так що я маю матеріал. Так.
Це хоч не якісь там поля якогось агрохолдингу, ні?
Звичайно, але ж я не питаю. Ну, якщо я з 1000 гектарів візьму там четверть квадратного метра, я не думаю, що мене...
на дідух.
Ніхто не стріляв в мене. Хоча я знаю, цими дронами вони дивляться, ну що там.
Ну, якщо хтось помітить щось знайоме у нас на столі, перепрошуємо.
Але ще важливо, 25 грудня на Софіївській площі з'явиться дідух з зібраного
До речі, це
матеріалів саме на Чернігівщині в деокупованих селах. І там буде багато снопів саме з Лукашівки, з нашої, Новобілоуської громади.
Де буде опис саме цього села, звідки було зібрано, і ми це допомагали. Наші партнери з Києва приїжджали, ми розмовляли, як ви кажете, з агрохолдингами, з фермерами, які давали дозвіл, і дуже багато матеріалу дали, реально вони відвезли в Київ.
І це як...
Тобто це не просто якась містифікація, це реально приїздив автобус, який завантажувався матеріалом, там, снопами, і відвіз їх в Київ.
Ну, це про Фенікс, який відроджується.
Андрію, нам, я так думаю,
До речі.
В Київ.
багато про що буде <laughs> привід поговорити в цій студії стосовно різдвяно-новорічних
Ні, це реально, і, до речі, треба поїхати на Софіївку, це
Ні, ну то ми
заходів.
то окремо, да.
поїдемо, але ж дідуха сплетем, заколядуємо, слухайте, свято зробимо.
Так.
Дякуємо вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про різдвяно-новорічні заходи в Чернігові. Гостями нашої програми були Олександр Шевчук, начальник управління культури і туризму Чернігівської міської ради, та його заступниця Катерина Литвин.